Вітаю глядачів та підписників каналу Ворожіння Таро. <clears throat> Сьогодні хочу розглянути питання, яке зараз дуже актуальне, про наступ в цьому місяці Росії, чи буде повторний наступ повномасштабний, що вони готують на 24 лютого. Тобто хочу розглянути цю дату, 24 лютого, та 3 дні до цього, 3 дні після цього дня, що чекає Україну. Так, положимо саме в центрі карту 24 лютого і за 3 дні до цієї дати події, і також за 3 дні після цієї дати. Так, дивимося, які події будуть у нас за 3 дні до цієї дати. Дивіться, будуть у нас якісь, можливо, втрати, можливо, розчарування, навіть якісь надходження будуть. Ну, ці надходження, ну, це, можливо, зброя, да, або якась фінансова допомога. Вони не сильно нас будуть радувати. Ми, вроді, і радуватимемося, що вони нам приходять, але ми більше будемо розчаровані цьому. Якісь події в нас будуть такі, що не сильно будуть нас радувати. Саме 24 лютого, так, це дуже буде агресивний день. Можливо, дійсно в цей день буде наступ з боку Росії, можливо, це будуть прильоти, але це буде не звичайний день, не тихий, не спокійний. Буде день агресії. І вже, дивіться, після 24-го трохи піде все на спад, трохи стишиться, буде якась навіть маніпуляція, брехня. Тобто я не бачу щось. О, дивіться, що я можу сказати, що вже після 24-го трохи буде, ну, стишення даної ситуації, даної агресії. Можливо, буде якесь затища, так як Росія вистріляла всі свої снаряди, всі свої запаси, і буде затища. Ну, перед 24-м і сама 24 число — це дуже такі тяжкі дні. Можливо, наступ. Але дивіться, так, буде наступ, я б так сказала, я бачу наступ, вибачте. Бачу, будуть ракетні обстріли, але чомусь наші люди цьому не будуть сильно перелякані. Це буде всі ці атаки відбиті, наступ буде зупинений, ППО зловить всі ракети. Тобто я не бачу, що це буде там жертви, я не бачу. Але все-таки загрозливу ситуацію Добре ці карти мені показують. Уже після 24-го, да, там буде трохи спокійніше, люди вже трохи навіть, як ото кажуть, вздохнуть, що ця дата пройшла, це все нагнітання пройшло. Але ж будемо обережні в ці дні, дорогі мої, бо не все так просто і не все так буде безпечно. Не нехтуємо повітряною тривогою, переходимо в укриття, бережімо себе. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Для особистого розкладу звертайтеся на мій Viber, WhatsApp, Telegram. Номер телефону залишу в описанні під відео. До нових зустрічей!